Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати вас на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Сьогодні готуємо смачненьке. У нас буде вівсяний пиріг, корисний. Для приготування нашого пирога будемо використовувати наступні інгредієнти. По-перше, це вівсяні пластівці. Тут крупнозернові, але я перебиваю завжди їх в блендері на ось таке борошно двісті п'ятдесят грам. Далі використовуємо п'ятдесят грам вершкового масла, сто грам меду. Такий смачненький у нас мед. Також одну чайну ложку розпушувача, два курячі яйця, одна чайна ложка, мел... ну, я б взяв не чайну ложку, а половинку чайної ложки меленої кориці і один пакетик десять грам ванільного цукру. Цього більш ніж вистачить. Дрібка солі, також додаєте один банан. Бажано, щоб він був стиглий, у мене він такий, який був вже в магазині. Але щоб такий жовтенький, тоді набагато він такий ароматніший і смачніший. сто грам горіхів, будь-які, які вам подобаються, я їх вже трішки підсмажив, і тепер ми їх переб'ємо в блендері, трішки подрібнемо, щоб вони, ну, мали таку текстуру, знаєте, в пирогу нашому. Також використовуємо двісті двадцять мілілітрів молока, молока і сто п'ятдесят грам е, заморожених фруктів. У мене це лохина, ви знаєте, що я дуже полюбляю лохину вирощувати. І так як я купував горіхи, тому що інших не було, у поєднанні з сухофруктами, тут і банан, цукати, хоча я цього не признаю, це все шкідливо, як на мене, ну вже ж не викидати. Тому тут у мене будуть цукати, виноград сушений, ізюм і е, банани. Це все десь в мене виходить сто двадцять п'ять грам. Все, в принципі, також враховуйте, що потрібно буде змазати деко для запікання або е, олією, або шматочком малесеньким вершкового масла. Почнемо з того, що візьмемо ємність, де будемо замішувати наше тісто, і сюди всипаємо пластівці, або, як в моєму випадку, двісті п'ятдесят грам вівсяного борошна. Сюди відправляємо наше вершкове масло п'ятдесят грамів. Сюди ж ми відправляємо сто грам меду, або дивіться по кількості. Цукор ми не використовуємо, тому тут ви вже самі собі дивитеся. Я, напевно, дам ось так, багато не буду. дві столові ложки. Буде нормально, я думаю. Також додаємо розпушувач, можна одразу його в борошно додавати. Дрібку солі.
Ванільний цукор і корицю, два курячі яйця, банан, але попередньо трішки розімнемо його виделкою. Повторюсь, банан, якщо є можливість, беріть такий самий-самий стиглий. Ось так просто. До речі, з бананом я планую зняти скоро вже смачний рецепт панкейків. Взагалі на сніданок просто супер. Ось так. М, також да, ароматний банан. Додаємо сюди ось так банан. Горіхи перебиваємо на блендері. Тут я перебивав борошно, тому нічого страшного, ми сюди висипемо і наші горіхи. Горіхи, я повторюсь, попередньо ми обсмажили, тоді вони більш ароматні. Ось до такої крихти також сюди відправляємо. Додаємо також цукати і молоко. Все це добре перемішуємо. Можете виделочкою. Ось так до однорідної консистенції. Також забув сказати одразу, масло, щоб у вас було кімнатної температури, щоб воно добре тоді розчинилося у нашому тісті. Ось у нас виходить така смачна і ароматна консистенція нашого майбутнього пирога. Тепер додаємо наші ягоди. Ви можете сюди додавати і малину, ну і ті ягоди, які у вас є. Вони в мене ще трішки приморожені, для того, щоб вони не змінювали свою форму. Висипаємо ягоди, повторюсь, в мене це лохина, і обережно ось так перемішуємо. Все. Наше тісто готове. Тепер дамо йому двадцять хвилинок е, трішки відпочити, і в якому плані, щоб вівсяні пластівці, а в нашому випадку вівсяне борошно, трішки піднабухло. А поки тісто відпочиває, беремо форму для запікання, застилаємо її пергаментом, даємо трішки олії, у мене це оливкова. І ось так добре пройшли по всій формі, по краям, змастили пергамент. двадцять хвилин пройшло, тепер вливаємо наше тісто у форму. Ось так уже піднабухло воно.
Всипали і тепер трішки ось так підстукали, щоб тісто розійшлося по всій формі. Можете ось так з-под низу. Це в мене стара форма, але вона мені дуже подобається, тому що в ній завжди все класно випікати. Ось так. Розподілили і поверх можете ще трішки кинути ось так от ягід для краси. Тим більше, в мене ось так я заморажую в судочках. Тим більше, що лохина неймовірно корисна ягода, тому зайвою вона точно не буде. Все. І відправляємо попередньо розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку випікатися наш пиріг приблизно тридцять п'ять-сорок хвилин. В будь-якому випадку перевірите шпажкою його готовність, тому що у всіх духовки різні, тут уже будете дивитися в кожній індивідуальній ситуації окремо. Пиріг у мене запікався ровно сорок п'ять хвилин. Подивіться, який він гарний вийшов. Давайте тепер трішки презентації для нього зробимо маленької. Для цього ми візьмемо какао, підсипемо через сито і цукрової пудри. Тепер давайте шматочок відріжемо. Приберемо зайвий папір. І ось так. Коли сорок п'ять хвилин пройшло, я його залишив в духовці, поки він там не охолонув. М, Друзі, подивіться. М'якенький. М. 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 Дуже, дуже смачно. Головне, корисно. Вам цей рецепт сподобається, я даю сто відсотків. М. О, дякую за увагу. Сподіваюся, що це відео було для вас цікавим. Якщо так, то вподобаєчку, підписку на канал і до нових зустрічей.